Вчора на молодіжній зустрічі брат ведучий задав питання, що ви на тижні робили щось нове? Я почав згадувати, що ж такого нового, нового я міг робити. Але, звісно, в наших роках вже мало ми чого нового робимо. Все, все щось таке розумне. Ну, але сьогодні я буду щось нове робити. І, мабуть, мені зарахують брати молодіж, і щось там, може, подарують мені якусь е, привілей, бо там були подарунки. Я сьогодні вперше буду намагатися проповідати українською мовою. То це вперше для мене, я трошки хвилююсь. Бо я не хочу, щоб за моєю українською мовою ви загубили саме Боже Слово. Щоб від нього ви е, насолоду втримали, щоб вкус якийсь мали. У моєго тестя е, після ковіду вкус загублений. То він, коли їсть їжу, то немає відчуттів таких радісних. Ну, але коли, коли він читає Біблію, то він завжди радіє. То і я так вважаю, що ми, християни, коли читаємо Біблію, коли занурюємось туди, то ми радіємо, бо відчуваємо цей вкус, вкус Божої їжі, Божого хліба. Звичайно, для нас це особливий день сьогодні, і це вже помічалось братами. Ми з вами споминаємо і згадуємо спокуту жертву Ісуса Христа, смерть Його на Голгофі. І це для нас важливий день, бо ми дійсно трошки змиряємось перед Богом, щось перевіряємо своє життя. І по-особливому згадую Господа, от даже на, на, навіть наші молитви відрізняються від звичайних наших молитв. Але апостол Павло, коли писав листа до Коринтян, він каже, що він застерігає віруючих людей, щоб вони робили це правильно. Що завжди ми роздумуємо над тим, чи правильно ми робимо все, чи щось все ж таки неправильно. Бо деякі невірні такі рухи християн саме в заповіді Божої наволікали на них біду. Бо Павло каже, що от від того багато з вас, хто боліє, хворіє, і багато хто помирає. Тому я хочу, щоб ми завжди роздумували над цим, щоб ми не ховалися від, від цих роздумів, але занурювалися в своє серце, в то, як правильно це робити. Звичайно, в одинадцятому розділі послання до Коринтян Павло багато думок таких залишає. Але я хочу одну думку лише залишити для нас, і це записано в першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, двадцять сьомий двадцять дев'ятий вірш.
Якщо висвітять, то я прочитаю так, бо в мене навіть інший, мабуть, переклад. Тому, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Я хочу зауважити вас саме над цими словами. Хто їсть і п'є, не розважаючи про тіло, той суд собі п'є. То як це, розважаючи над тілом Господа? Звичайно, по-перше, я думаю, що цей день важливо, коли ми згадуємо самого Господа, який помер за нас. Він помер, і Він воскрес, і Він там одесную Отця. То ми, коли звертаємось до Нього і щось прохаємо, ми на цих зібраннях входимо в спільність з Ним. Ми маємо спілкування з Ним. І це важливо на, на таких зібраннях мати сердечне спілкування з нашим Господом. І це важливо. Але, по-друге, я вважаю, що роздумувати про тіло Господнє – це роздумувати про церкву. Я кажу, чому так вважаю? Бо всі, весь контекст, весь контекст цієї глави і попереду, і позаду апостол Павло каже про церкву як про тіло Господа Ісуса Христа. Ну, наприклад, перше Коринтянам десята глава, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Чаша благословення, яку ми благословляємо, чи не є спільністю крові Христової, хліб, який ламаємо, чи не є спільнотою тіла Христового? Оскільки є одна хлібина, а ми, яких багато, становимо одне тіло, ми всі одержимо частину з цієї хлібини. То коли ми згадуємо про Господа і маємо кусочок хліба, то ми згадуємо про тіло, про церкву і про нашу, е, нашу залежність, нашу придатність, причетність до тіла Христового, до церкви. Е, дванадцятий розділ, дванадцята глава, це дванадцятий вірш. Так я тіло є одне, але має багато членів, а всі члени належать до одного тіла, хоч їх є багато, але вони творять одне тіло, так і Христос. Теж ми маємо таке порівняння тіло, церква Божа. Але і сам одинадцятий розділ також каже на це. Я хочу трохи продовжити це чтіння в одинадцятому розділі. Я читаю двадцять другий вірш. Хіба ви не маєте домів, щоб так їсти і пити? Ви зневажаєте церкву Божу і осоромлюєте тих, що нічого не мають. Щоб сказати вам, що похвалю вас за це, не похвалю.
До цього Павло каже, що звичай на вечерях любові у перших християн був такий, що вони зносили до спілкування якусь їжу. То ділились між іншими і мали таке добре спілкування. Ну, ми так само чинимо іноді, коли завітаємо один до одного в гості. Там кава, печиво та ще щось. Таке було і в перших християнах. Вони спілкувалися, потім наприкінці мали участь у вечері Господній. Але завжди щось добре людина спотворить. То так було і з, і з цими християнами першими. Вони спотворили це, що було добрим. Багаті християни приносили їжу і поперед бідних швидко поїдали її. Тому, коли бідні приходили християни, то вони вже не, не, не залишалось до них нічого, і вони голодували. На той час було багато рабів, то для них така вечеря була справжнім святом, бо вони могли поїсти щось таке смачне. Але брати спроможні, багаті, так чинили і зневажали церкву Божу. Павло нарікає їм і каже, ну хіба це так, так вечерю Господню звершувати треба? Ну це ж не, невірно. Тому нарікає їм і каже, що ви зневажаєте церкву Божу. Зневажати церкву Божу у нас, сучасних християн. Як це можна так зневажати Божу церкву? Але можливо, коли між нами образи чи якісь сварки, і ми не, не намагаємось е, якось вчасно примиритися з братом чи з сестрою. Коли ми слово «пробач» чи «вибач» забуваємо. А таке потужне, міцне слово «пробач», яке може вилікувати душі людські. І навіть тих, хто пробачає, і тих, хто має образи. Чому ми забуваємо про ці слова? І таким чином ми можемо ображати Церкву Божу, коли між нами є непорозуміння. Ми ображаємо Церкву Божу, коли думаємо тільки за себе, коли ми не маємо любові до інших. Тому багато текстів Писання е, написано, щоб ми думали не тільки за себе, щоб ми любов мали один до одного. Ми можемо зневажати церкву, коли нічого не робимо в ній. Кожному Бог дав свою роль в церкві, свою функцію, свої значення. Кожен з нас має щось робити для церкви. Тоді тільки церква зростає в любові, коли ми щось робимо для неї. А коли ми нічого не робимо і тільки для нас це роблять, ну раз це, раз це добре, це і є зневажання до церкви Христової.
Я думаю, що нам треба згадувати під час вечері Господньої саме на це, і не тільки під час вечері Господньої. І я хочу, щоб ми згадували про це, і навіть е, з одної причини. Ну, коли я її відкрию, я хочу, щоб ми нагадали з вами, що таке взагалі церква. Більшість з нас – це люди хрещені, і е, в брошурах, які ви вивчали перед хрещенням, ви, ви проходили це питання, що таке церква. А навіть я коли спитав деяких християн, бо вони казали, що це будівля, коли ми збираємось на поклоніння. Що це так? Це вірно? Ну, церква – це Божі люди, да? Спасені, навернені до Бога, це відроджені християни, які поклалися на Бога в своїм спасінні. Але є в Біблії деякі приклади, які е, мають образи до церкви. Хто пам'ятає, які образи є в церкві, е, такі слова, як образи церкви? Тіло, так ми з вами ще прочитали. Хто був уважний, то мог, мог слідкувати. Тіло, да? Ще хтось, ну, пастори мовчіть, будь ласка. <laughs> Наречена, ну, ну, брати підказують, бо вони ж е, читали цю книгу. Наречена. Як? А, написали. <laughs> Брати написали книгу. Підказують. Тіло, наречена, храм, так? Є таке? Петро каже, що ви храм. Ну, але мені більш, більш сподобається мені інше таке образ церкви, і я трохи пізніше на нього зауважу. двадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в нашій церкві була подія, урочисте свято. Хто пам'ятає, що було двадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року? Ювілей. Ну, брати знають, бо вони ж теж писали цю книгу. <laughs> Так, у нас був ювілей. А скільки років нам? сто тридцять років. А хто згадує, позаду хористів були такі великий такий плакат, там були надруковані слова, таке гасло. Хто пам'ятає це гасло? Ну, брати, ну, будь ласка. <laughs> Ну, і там російською мовою було. Божья церковь, моя сім'я. Божа церковь, моя сім'я. А хто, може, пам'ятає текст Писання, який був докладений? Ну, добре, не буду вас мучити. Євреям три шість. А Христос как сын в доме Его, дом же Его мы. Церковь – це родина, це сім'я. А хто з нас взагалі роздумував про це? От Божа церква – це моя родина, моя сім'я.
Бо в цьому реченні є багато, за чого можна подумати. Це перше за все приналежність, приналежність, да? Я, я маю частку в Божій сім'ї, я маю частку, це, це моя сім'я. Но я бачу ще, що в це є якась роль моя, якась відповідальність. Бо це моя сім'я, я маю щось робити з нею, я маю е, якось і виховувати, і виховувати інших. Звичайно, і, на жаль, не всі сім'ї, які присутні в світі, можуть бути прообразом тих сімейних відносин, які до церкви відносяться. Ну чому? Тому що не всегда, не завжди у людських домівках є такі добрі стосунки між, між членами сім'ї. Ну, напевно, в моїй сім'ї були добрі стосунки, я поважав своїх батьків, я, напевно, знаю, що вони любили мене, але я вважаю, що у нас не було дружніх стосунків. Мені здається, що кожен з нас якось по собі от, ну, окремо жив. У кожного було своє окреме життя. Ну, але є сім'ї, у кого гірші стосунки, де є багато образ, навіть насильства. Тому, коли ми кажемо про сім'ї, про цінності сімейні, в таких, таким людям їм важко зрозуміти, так щось таке в сім'ї повинно бути. Але взагалі, якщо ми навіть не розуміємо, якщо у нас таких відносин немає, у нас десь всередині, в серці, десь глибоко є поняття про ту сім'ю, якій ми хочемо жити, яку ми хочемо творити. Там, де панує любов і повага один до одного. І дійсно, сім'я – це, це великий приклад. Що таке сім'я? Коли ми завжди разом, так? Ми завжди разом. Засипаємо, тут же дід, жінка, тут дружина, і нам добре. Просипаємось, і опять діти, і опять дружина. Ми їдемо на відпочинок з дітьми і з дружиною. Ми ще кудись на зібрання чи кудись ще. Ми завжди з ними. Сім'я – це добре, бо, бо нас приймають там такими, як ми є. І навіть коли наші недоліки якісь покриваються любов'ю, бо, бо це ж сім'я. Тому нам до такої сім'ї хочеться йти. Нам хочеться йти от, в різних умовах, коли нам важко, коли трудно, ми туди йдемо, бо, бо, бо ноги нас туди несуть, нам туди добре, нам приголублять, нам скажуть якісь добрі слова, і душа розтає, і вновь захочеться жити. Сім'я – це тоді, коли ми готові віддати все, що в нас є, аби з біди витащити от того чи іншого члена сім'ї.
Ми здатні все віддати. Ми навіть не рахуємо, скільки грошей стоїть операція, чи, чи щось там, лікування, чи ще якісь проблеми. Навіть багато матерів чи батьків е, готові віддати саме життя раді своїх дочок та діток та, та внуків. І це сім'я. Дивіться, як Павло, е, вірніше, апостол Лука пише про церкву. І знаєте, це, це образ церкви, це моя мрія. Я хочу, щоб ви долучились до, долучились до моєї мрії. Я хочу, щоб от це така мрія була, знаєте, така от щось, може не досягнути, але намагатись треба, от туди рухатись. От дивіться, Дії апостолів, другий розділ. Я хочу прочитати сорок четвертий вірш і нижче. А всі віруючі були разом і мали все спільне, і продавали маєтки та майно, і роздавали їх всім по їхній потребі. І кожного дня перебували однодушно в храмі, і, ломлячи хліб по домах, приймали поживу з радістю і в простоті серця. Вони хвалили Бога, втішаючись ласкою у всього народу. І Господь додавав до церкви щоденно тих, що спасалися. Добрий приклад церкви, не правда ж? Ну, але це мрія, і я вважаю, що ми десь близько до цього, чи ні? <laughs> Ми близько до цього, але ми рушимо туди. Чому така церква являється? Що таке в сім'ї таке от секретного є, що вона така от приваблива? Тому що членів сім'ї завжди опікує любов. Завжди між членами родини є добрі стосунки, бо між ними є любов. Вона є тим зв'язуючим звеном, який з'єднує один до одного. Божа церква – це моя родина. Якою би ви в кінці цього речення поставили знак наголосу чи питання? Божа родина – це моя сім'я. Знак наголосу чи знак питання? <laughs> У кого як? Чи може хто крапку поставить, чи, чи, чи зап'яту? Кому, да? Любов. Любов – це найвища цінність, яка може бути.
Кожен з нас має в земній долі свої цінності, не так? Багато людей навколо нас мають цінності придбати їжу та насолоду якусь мають. Бо так хтось сказав однажды, що хліба та зрелищ, оце більш нічого не потрібно. Але ми, люди віруючі, які пізнали Господа, чи Господь пізнав нас, ми маємо скарб небесний. Господь є наш скарб. То і цінності наші дещо інші. Але ми можемо деякі речі все одно на поверхню виносити, другорядні, а важливі речі ховати і майже думати, що вони другорядні. Цінності потрібно формувати, бо вони впливають на наші, наші рішення, на нашу поведінку, на наші вчинки і навіть на наш характер. Тому які цінності ми маємо, такими ми будемо. Десь хтось сказав, що ну, там інша є приказка, але я чув в такому, що скажіть, які ваші цінності, і я скажу, які ви є. Мабуть, так і є. Біблія каже і виділяє декілька важливих речей. Ну, вона завжди так робить. Щось важливе вона підкреслює і наголос робить. Ну, наприклад, шукайте, перш за все, Божого царства, так? Але люди більш шукають чого? Ну, їжі там, чого одягнутись. То Христос каже їм, ну, шукайте Божого царства і правди Його, а потім все інше. Апостол Павло в тринадцятому розділі Коринтянам пише, а тепер перебувають ці три – віра, надія і любов. Но, каже він, любов найбільше, любов найбільше. І те, і те, і те, і ті слова і важливі для християн, але любов найбільше. Я відкрою таємницю, що в цьому році я вперше вновь навчаюсь. Я поступив в навчальний заклад, навчаюсь, мені це подобається. Перша сесія, я багато чого корисного для себе взяв. Один із керівників там казав нам такі слова: ми маємо мало любові. Я задумався над цими словами і став сперечатися десь в собі. Ну, це не так. Ну, це перебільшення. Ну, ми дещо не такі. Але потім, занурюючись в своє серце, я бачив, як Бог показує, що так. Чим більше я роздумував на те, як я поводжусь зі своїми близькими, як я поводжусь у церкві, то я бачив ті і ті приклади, коли я не поважаю і не роблю з любов'ю.
Мені становилось цікаво, що буде далі. Колись ко Христу підійшов чоловік і спитав: Господи, яка заповідь найбільша в законі? Він казав, яка цінність, от саме найбільше, найбільше, щоб мені виконувати саме це? Христос сказав, люби Господа Бога твого і люби твого ближнього. На, на цій заповіді весь закон і пророки. І дійсно, цінність любові дуже велика. Я хочу, щоб вона була центром мого життя. Від'їжджаючи відтуда, я десь собі так от додумав, що, Господи, я хочу, щоб сенсом мого життя саме стала любов. Бо є багато речей, які я роблю, і в церкві навіть, але я забуваю про любов. Я хочу, щоб все, що я буду робити, все було наповнено любов'ю. Це було моє таке іскреннє, таке дитяче, дитяче бажання. Не знаю, як я свою мрію буду впроваджувати, але я хочу, щоб я бачив її, я бачив приклад Христа завжди перед собою. Нехай я буду падати на цьому шляху, але я буду бачити саме Божу любов, найвищу за все, що можна надбати. Любов має дві сторони, і мені хоч здається, що ми повинні знати і те, і інше. Взагалі, про любов можна багато казати. Деякі вважають, що про любов не треба казати, її треба проявляти. Але Павло і апостоли інші не думали так. Вони проявляли любов, і вони не казали про любов. Вони погружали церкву, занурювали церкву в любов, щоб вони, ми могли любити. Якщо б вони тільки виконували і не казали, ми б і не знали от цієї доброї глави тринадцятої послання до Коринтян. Но Павло написав, знаючи, що ми будемо потребувати цього. Але дві речі хочу сказати всього ж. Любов має прояв, і це ми добре знаємо. Любов має прояв. Якщо любиш, то ти роби. Якщо не любиш, то ти не будеш робити. Любов має прояв. І ще одне. Любов зароджається в серці. Якщо я багато чого роблю, і Павло пише про це, я дам тіло моє на, на, на спалення, роздам майно моє, щоб бідних нагодувати, але любові не маю, то про що Павло каже? Якщо діла такі великі творяться, то як можна не, не мати любові? І мені здається, що ми можемо загубити саме це. Моє рішення, моє серце, воно должно від, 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 відкликатися на цю Божу любов. Воно должно бути, горіти, там должно бути добре. Але я можу щось добре робити людині, але не маю до нього, я можу привчити себе до цього. Але поваги можу не мати, не так?
Тому дві ці речі дуже важливі. Опять-таки, на, на цьому зібранні молодіжному, е, коли таке питання було, один молодий хлопець сказав, що нового він за, цю, за цей тиждень пережив. Він сказав такі слова: я прийняв рішення любити когось, крім себе. Ви розумієте? Я не знаю, навіть був він віруючою людиною. Я, я, він прийшов, я вперше його бачив. Але він казав, що я маю рішення любити когось іншого, крім себе. Бо до цього він любив тільки себе. А тут щось таке трапилось з ним, що він каже, я хочу любити когось іншого, крім себе. Я вважаю, що це не дівчина, це просто його відклик на милосердя, на, на, на якось, якось, ну, щось поняття якесь появилось в нього. То я хочу, щоб в нас це рішення було, щоб ми до цього намагались, як Павло пише, щоб е, дбайте про любов, дбайте. І ще наприкінці я декілька хочу сказати речей. Церква – <clears throat> це родина, це сім'я. І ми можемо написати церков тире сім'я. Але колись я чув такий вислів. Я не знаю, що вкладував, ну, може догадуюсь, що вкладував той чоловік, коли так казав, церков тире служіння. Я так зацікавився. То інтересно. Ну, якщо служіння це мається на увазі людям, то це добре. А якщо просто служіння, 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 а люди десь там, то це не добре. То що мав на увазі той чоловік, коли висловився це? А як би ви, яким би словом описали ви для себе, що для вас ваша церква? Церков тире. Продовжити саме дома, і коли ви поставите після тире якесь слово, то спитайте себе, а чому саме так? Яка роль моя в тому, що церква от тире от така? Сім'я, родина, любов чи інше, чи може служіння? Мені подобається найбільше слово родина, бо вона націлена на, на людину. Вона націлена серце до серця. Це то, що Господь казав, щоб ми любили більше всього. Тому я хочу, щоб ми приділяли цьому, цьому більше уваги, бо це найголовніше. Тому, згадуючи про церкву, зануріться в своє серце та подивіться, чи достатньо там любові. Але якщо її там замало, то дбайте про любов. Розшукуйте її. Прийміть рішення любити більше.
Я думаю, я так вважаю, що Господь не залишить вам, нас, вас в цьому, в цьому рішенні. Він обов'язково буде поруч, щоб допомогти нам в цьому. Нехай Господь, церква вас, брати та сестри, дуже благословить на цьому шляху. Він нелегкий. Багато праці потрібно там робити. Але він благословенний Господом. Бо ми потрібні один до одного, і ми повинні зростати в любові. То нехай Господь нас рясно благословить. А тепер давайте помолимося. Амінь.